Київська – це доволі великий і молодий мікрорайон в нашому місті. Тут є все, що потрібно для коростенця: дитячий садочок, школа, магазини, діагностичний центр. Неподалік працює два великих підприємства. З дві тисячі восьмого року цьому масиву в рамках благоустрою приділяється значна увага.
Київський масив ми почали робити вісім років тому назад, коли вперше тут зробили оцю таку велику частину дороги, майже сімсот метрів від діагностичного центру і до будинку Київська дев'ять, там, де переважна більшість магазинів, оцю дорога була дуже розбита. І от з дві тисячі восьмого року ми почали дуже багато уваги приділяти саме цьому мікрорайону. Зробили під'їзну частину дороги, хоча вона там не зовсім гарна, але привели в порядок, відновили вуличне освітлення, саме під'їзд до Київського масиву. По Київському масиву дуже багато поставили нових світлоточок, які ніколи тут не було. Тобто так дуже сильно приділили увагу саме освітленню. Два роки назад зробили частину дороги, от ми тут де бачимо, де зараз їздять автобуси, від завозу, заводу «Трубосталь» і от прямо сюди. Це значно покращило сполучення.
В цьому році для зручності мешканців було зроблено нову зупинку. Вона знаходиться поряд з навчальними закладами, неподалік розташований діагностичний центр, тобто все під рукою. На сьогодні жителі мікрорайону цікавляться, чи буде навколо неї продовжений благоустрій, адже загальний вигляд території не дуже привабливий.
Що стосується саме цієї зупинки, то я вважаю, що ну, не можна зробити все зразу. Потихесеньку, бачите, зробили, заасфальтували, поставили зупиночку, почали робити благоустрій, зробили клумби, висадили квіти. Це те, що можна зробити ось зараз ще до зими. Частину завезли землі, де можна буде теж потім розсадити квіти. Буде ще заведена, завезена земля і будуть висаджені квіти.
Плану благоустрою.
Така велика клумба, але не тільки квіти, але буде засіяна трава, зелена зона. Але я хочу звернутися і до мешканців цього мікрорайону. Не може тільки весь всі витрати брати на себе міський бюджет. Він ну, не потягне таких великих витрат. Тому я просив би провести один-два суботники, зібратися мешканців цього мікрорайону. Це робиться для них. Тому спільно, трошечки з міського бюджету ми ще будемо виділяти кошти. Трошки люди вийшли, зійшли, попрацювали, і ми разом зробимо цей мікрорайон достатньо квітучим.
Взагалі на Київському масиві робіт з благоустрою проведено чимало, та все ж таки актуальним залишається питання зелених зон, над чим і в подальшому збираємося працювати, відзначив Леонід Якубовський.